Доброго ранку. В нас сніжок. Сніжок, але не холодно. Сьогодні немає вітра, бо вчора дуло таке. А, ну, бачите, як гуляють наші красунчики. Катюня, Ремі оно побіг. Та, Ремі оно побіг. Обпісяв дерево. Да. Собаки в нашийниках. Дуже гарна поведінка. Ніхто не користується пультиком. Кеті дуже любить сніг. Тому отак от у нас хоч трошечки снігу, да? Вона навіть як снігу немає, то хоч намерзлий пісок, отак покачатися. Ми з Вікою кажемо, це експрес лінька. Ну все, ми пішли гуляти. Так, ну що, бачите, ми вже погуляли, сніжок у нас на дворі. Зараз я прибіжу на своє улюблене місце і розповім вам <laughs> трошки про наших хейтерів. Ну, в общем, відповім, як зможу. Так, зараз про нашийник. Боже, там такі коментарі Віки. Ей, бой, мама моя. Убійці собак, <laughs> убійці не иначе. Робити собаку, вона стане агресивна, вона буде кидатись, вона там не те саме. Значить, оцей нашийник у мене, скільки Кеті, ну, і 5,5 десь, ну, 4,5 роки він точно. Але ж, як ми його зразу купили, Саша ж гуляв з Кеті, і якось мені прийшов, ой, я там в кармані случайно нажав. У мене була паніка, случайно нажав. Думаю, ніфіга собі, це ж собаку довбанула. Я ж, в принципі, не знала, як воно. Потом він мені, що ти то паніку устраиваешь, ось, смотри, в руки взяв себя, бум, ну, тум, тум. Ти що думаєш, що тут я там його чуть не вбив, чуть не те саме. Ну, я, чесно кажучи, не сподобалось мені цей момент. Я потім кожного разу виключив, виключив, щоб він в кармані лежав виключений. В общем, включав він, виключав, включав, виключав, в конце концов зламав. Я сказала, слава Богу, зламав, то я вже не буду собі, бо кожного разу він іде, а я хвилююся. От зараз він там от приб'є мені собаку. От. І ото воно в мене там лежало, лежало, поки знову не знадобилося. Тож я розповідала, Артем прийшов, розкрутив, каже, а що тут є проводочок якийсь відійшов. Я віднесла, зробили, все, все працює, все чудово. По-перше, там різний рівень оцього удару.
Я як підходжу до машини, до своєї, от наелектризована вся, я вообще ще та <laughs> наелектризована. До ручки дудух. Я вас запевняю, <laughs> той удар, що там ми ставимо на 30%, на 30%, там до 90% можна піднімати. Я, до речі, зараз принесу і покажу. І візьму в руку, і побачите, що це, як це воно б'є. І за цей час, що це, ну де ми там півроку, мабуть, з цим нашийником, да, може навіть менше. За цей час, ну, може тричі, може чотири рази було. Так, прийшлося. Там схватила щось і жрала вже, що не те саме. І я один раз, один, отут ми дійшли, оце я тут сижу, показую пальцем отут. Дійшли сюди, вона йшла без поводка, через школу, бігла, там бігла, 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 потім раз і стала. На мене подивилася. А раніше в неї була така мода, вона біжить під дома, отам кладуть кішки, собаки, під домами люди ставлять там пожрать, водичку і все таке. І вона туди, вух, і поки там ото все не почистить, <laughs> назад не повернеться. І тут вона на мене подивилася, повертається і як туди чухнула. І я розумію, що ну все, бігти за нею на те саме. І я її хлоп, вона мяу. Я ще раз хлоп, вона мяу. Якби хто тільки бачив, як вона до мене бігла. Вона розвернулась на просто, ну, я не знаю, кажу, в польоті розвернулась, по-другому не скажу. Вона бігла сюди до мене, перескочила через заборчик, через оцей, що ми додому скочимо. До мене в ноги. Така рідна, в очі дивиться. Вона ж не розуміє, що це я її тріснула. Вона думала, що вона бігла туди, а там її наказання за мислі навіть такі, що ти туди бігла. От так от. Так що, якщо ви думаєте, що ми там ходимо б'ємо, а ота жужжалка, це взагалі, ну, віброка. У собаки більш чутлива шия. Блін, зараз покажу. Ось вам. <laughs> Пультик. Я не знаю, видно вам чи ні, наскільки стоїть. От зараз навіть на 20. Ех, так, пультик. Включила, тримаю в руках. Жужжалка, слухайте. До шиї до своєї, дивіться.
До вуха. Просто звук. Але це звук упреждаючий. Вона розуміє, що це дж, а далі може бути бах. Тепер бах. Далі дивимось. Не знаю, як вам показати, що воно на мені. Угу. Ще раз. Блін. Все, в мене немає просто вже ніяких, щоб пояснити, що це взагалі таке. От немає в мене як. Тільки так можу. Ще так можу. Неприємно. Не вбило мене, ні? Ой. І здіваємося над собаками. Є в нас тут такі, є. У нас майже у всіх собак, ну, серед нашої компанії, отакі нашийники. Коли сидимо, там дядько гуляє з собакою своєю. Это у вас що таке? От это ви током собаку. Це ж хіба так можна? Та це ж ви... А ви себе спробуйте. Та пробували ми себе. Ну, в общем, він там возмущався так, що це вообще, що це ми просто садисти якісь. Кажу, ви розумієте, що вся Європа кругом на те саме. Це, якби воно було щось таке страшне для собаки, то ви розумієте, воно було б особливо в Європі. Це був би от запрет однозначно. Там же ж тварини, це ж, боже, не... Жуть. Нет, ніде немає запрету. Наташа їхала в Австрію до сина, до этот самий, подивилася всі ті самі, і господі, і в автобусах, і в поїздах, і во всьому. Ніде немає заборони на ці нашийники. Так от до того дядька. Майже декілька днів проходить, ми йдемо. А він дубасить ту собаку, просто дубасить. Собака верещить, а він лозину таку виламав, знаєте, така прям І по жопі, вона, а він їй на те саме каже: на що ви лупите собаку? Потому що я, от, ви ж вам що, лозиною по жопі в дитинстві не давали? Вам не давали лозиною по жопі? Мені не давали лозиною по жопі. По-перше. По-друге, значить, лозиною ти її лупиш і вважаєш, що це нормально. А те, що у мене отут от бж, і тільки бж, вона або пі-пі-пі, а ще ж пікалка є. Ще ж пікалка, ось дивіться, як підзиваю я її. Підзиваю отак. Зараз прибіжить, до речі. Підзиваю її отак. Воно, де вона там бігає? Бі-бі-бі-бі-бі. Біжить. Отак хвіст, отак лапи. Ну, ви розумієте? Це перелякана собака, це не, вона біжить, бо вона знає, що як пікалка спрацювала, значить, у мене вже рука в кармані, а там у мене вкусняшки. То це що, не гуманно? То це гуманно. І коли починають розповідати, як собака, охотнича собака, для неї це западло взяти і щось з'їсти. Вона тільки хазяїну принесе діч. Це каже людина, яка ніколи в житті не була на охоті, а я була і була не раз, бо в мене чоловік був охотник. І собака була спаніель, яка уток таскала, підранків ніхто йде з палатки не виходив, зранку встаємо, підранки лежать під этим, вона натаскала. Але що вона там не піде і щось сожре, ніхто не знає. А коли нам ветеринар, ну, онлайн ми там общалися, і чи от це стоїть, чи не стоїть, чи як воно. Ви думаєте, як ми його купляли, то ми 250 разів не проконсультувалися, що воно і як воно. Каже, а ви не бачили? Я ветеринар. І як отакий крючок витягати з горла у собаки. Тому що на тих охотах, де собаки дійсно охота, підкидають м'ясо, такі ж самі охотники, сволочі, другого слова немає, підкидають м'ясо, в м'ясо засовує крючок, щоб собаку прибрати, бо їм заважає.
Собака краще охотиться, ніж людина. В загон пішли, там, на тих заганяє, а на них ні. Каже, стільки раз я виймав, а отам на рибалці, коли стоять на те саме, собака підбігла, там якась каша, якась та хрям-хрям, і все, і той крючок встряв, як його, все, операція. А ми зараз ідемо, і Кеті біжить дякувати Вікі. Перестаньте мені гнати на неї. Ідемо, вона там десь тільки до рюкзачков, ні. Ну, чик-чик-чик-чик-чик, зразу назад. Ви бачили, щоб ми її били током, або лозиною, або ще чимось? Ви бачили, що у мене собака мене боїться? Ви бачили, що вона агресивна? Хтось бачив? Вона була агресивна. Ну, <laughs> агресивна. Звісно, не на людей, не на те саме, але з собаками могла щепитися. За чого? За іграшки. Іграшка, палка, м'ячик. Копає воно її. От зараз же ж ми гуляємо вообще, вона забула, що воно було. Розумієте? Не треба, коли ти не знаєш, коли ти не розумієш, як це, ну не треба гадості писати, ну не треба. Побачили, я себе не вбила. А скільки на цих кінологів гонять, на тих кінологів, які, звісно, працюють з собаками. І це дієво. Коли, каже, запретні команди, коли не те саме, ну, оце з цепочкою. Може, хто бачив? Цепочку він кидає цепочку, тримає цепочку і кидає собаки в морду ту цепочку. То він каже, я не можу на відео показати, бо скажуть, жорстоке поводження з животними. Каже, мені на, дає хазяйки, кидай мені. Вона, не так. Отак. Вона, та я, кидай. Вона бере йому, пух, он так. Геть нічого, не вбила мене. Але собака, коли раз кинули, він каже, це як укус. Як мати вчить щенят. Щеня підбігає, там щось, ти хватать вона на нього. Гам! Інколи вкусить навіть. Бо інакше як? І вони всі, оп, всі по містам, всі сидять. Все нормально. От так точно, каже, ви повинні бути лідером. Тоді вона до вас буде ставитись як до лідера. От і все. Бум кинув, раз кинув, бум кинув, два, все, кусок м'яса поклав і пішов. І вона не підходить. Що? Погано? Щось погане зробив? Вбив? Або того Антуана, Боже, там таке пишуть, що вообще, що він там чуть ли не садист якийсь. А все, що в його, цей поводочок, за який він смик, Все, собака нікуди не біжить. Іде поряд, на те саме, трошки не те, смик. Удавка задаве собаку. А коли собака на ошейнику і ще краще на шлейці, прет отак хазяйка, отак, то краще? Я не знаю. В общем, мені здається, оце останній раз я побалакала за Кеті, за виховання, за те саме. Хочете дивіться, хочете не дивіться. Ми гуляємо з собакою, розповідаємо, як гуляємо, показуємо, як гуляємо, показуємо собак, оці всі компанії, як вони гуляють, як вони бісяться, щасливі абсолютно собаки. Подобається – дивіться. Кому не подобається і хто вважає, що жорстоке поводження з животними, виховуйте свою собаку. Не треба виховувати мою. Все, я все сказала. Все, друзі, побігла я, равликів, равликів. У мене сьогодні вихідний. Зараз буду мити, купати, мазати мазючками і буде в їх комфорт. Тобто в мене немає жорсткого <laughs> відношення до тваринок. Я їх всіх люблю.
І що треба сказати? Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.